Іро, вітаю, радий бачити. Прошу, розкажи, що відбувається навколо.
Та вітаю, вітаю Андрію, вітаю наші глядачі. На жаль, неспокійний ранок укотре видався вже другий тиждень поспіль для всієї України, зокрема і для Львова, і всього регіону. Зараз ми перебуваємо на вулиці Міхновських, це неподалік залізничного вокзалу, фактично частина історичного центру міста. Як повідомив буквально кілька хвилин тому і в нашому ефірі, зокрема і для мешканців Львова, мер міста Андрій Садовий, який зараз теж перебуває на місці чергового терористичного злочину імені російського диктатора Володимира Путіна, пошкоджено орієнтовно п'ятдесят житлових будинків в історичному центрі Львова. Зараз ми бачимо, що просто в ці хвилини триває розбір завалів. Багато працюють аварійних служб на місці вчинення обстрілу Російської Федерації. Бачимо ми і швидкі, бачимо ми рятувальників, кілька бригад, очевидно, задіяно. Щодо пошкоджень, то навколо пошкоджені вибиті шибки, дуже багато пошкоджені балкони. Бачимо, як зруйновано просто позаду мене. Триває зараз, люди і самі розбирають, зачищають, викидають залишки від шибок зі своїх вікон. Так само працюють рятувальники, правоохоронці на місці. Нас зараз далеко не пускають, тому що відбувається, власне, і сам факт документування вчиненого російським терористом. Людей теж не всіх пускають до своїх приміщень, просять почекати певний час, тому що і триває зараз фіксування моменту вчинення злочину. Як відомо, станом на зараз про тридцять п'ять і трохи більше постраждалих, поки ми з вами говоримо, бо так само зауважу, що і зв'язок тут, тому що пошкодження і руйнації не маленькі. Так само повідомляю про трьох загиблих, серед них, на жаль, чотирнадцятирічна дитина. Ось таким неспокійним був ранок сьогодні на цій вулиці і не тільки. Ще раз нагадаю, що п'ятдесят орієнтовно пошкоджених будинків, принаймні зараз про це говорить мер міста Андрій Садовий. Так само ми зараз не можемо побачити, пізніше опинимося на цьому місці. Один з будинків доволі нової забудови, вже знесено майже наполовину, але враховуючи, пошкодження були нанесені не безпосередньо ракетою, яка прилітала, а, очевидно, уламками того, що збивалося, за що ми ще раз дякуємо нашим силам проти. Очевидно, гатив просто в житловий масив. З того, що ми бачимо тут, ніяких військових об'єктів, ніяких баз тренування натівських найманців або розташування складів боєприпасів, зброї чи всього іншого абсолютно немає. Це старий квартал міста, житлова забудова. Так само бачимо супермаркети місцеві, які теж Понищений, але зовні фасад видно руйнування. Видно, що повибивало шибки. На загал атмосфера тривожна, але люди, хочу сказати, що опанували себе і чекають, поки їх пустять, зокрема, до приміщень, до власних будівель. Втім, багато хто й шокований. Говорить про те, що перше таке бачить і не очікував, що станеться це із його домівкою. Ну, на жаль, війна, війна, яку розв'язав проти нас Путін, триває, і ніхто не застрахований від того, що обстріли його ці можуть статися. Нагадаю, що близько п'ятої ранку ми чули, по п'ятій ранку Львів прокинувся від гучних вибухів, від роботи П П О, летіли ракети, були задіяні різних типів, зокрема і кинжали, очевидно, але чекаємо, що звіт повітряних сил Збройних сил України. Шахеди також кружляли над містом з четвертої ранку. О другій ночі ще моніторингові пабліки повідомляли про те, що був зліт стратегічних бомбардувальників, зокрема із тактичної авіації Росії злітали і Міги тридцять один К, і Ту двадцять два М три. Тож до четвертої вони, очевидно, подолітали і почали свій обстріл. Не тільки Львів опинився під атакою, але про це Андрій вже розповідатиме детальніше в нашому ефірі. Андрію, можливо, має ще питання?
Хотів запитати також, Ірино, про те, що відбувається навколо, адже це такий район неподалік, справді, як вже було сказано, залізничного вокзалу. Там доволі був завжди інтенсивний рух, поруч одна із магістральних вулиць Львова. Чи перекрито рух і наскільки його ускладнено, чи є якісь рекомендації, зрештою, від екстрених служб, від рятувальників про те, як себе поводити, об'їзні шляхи тощо?
А, так. Так, так, Андрію, рух ускладнено дещо і не пускають орієнтовно метрів за п'ятсот, мабуть, до місця події, але на загал пропускають людей, можна пішки пройти. Повідомляли Укрзалізниця про те, що була затримка руху поїздів. Зараз ми маємо записати коментар Андрія Садового і повернемось в студію.
Дякую. Ірина Узлова була разом із нами.